Іграшки, світлячки для малючків маємо у наявності. Ось такий світлячок дуже цікавий, з однієї сторони відкриті оченята. І ось тут перевертаємо, і світлячок засинає у нас. Іграшка для найменшеньких, такий в коконі. Гарний по стану, чистенький і працює від батарейок. Для того, щоб він світився, необхідно натиснути. Ось так він починає світити. Відпускаємо, світло зникає. Працює від батарейок. Ось так. І також ось такий світлячок. Цей музичний іде від Playskool. Також стан чудовий. Змінюються мелодії, світить.